Осінній день березами почав, сказано в класиці. Осінь панувала і в Кагарлицькому історико-краєзнавчому музеї цими жовтневими днями. А господарювати там зробив спробу гарбуз, і, як виявилося, не випадково. Втім, послухаймо фахівчиню.
Наша виставка, як ви знаєте, присвячена Дню гарбуза. Ви знаєте, коли святкується в Україні цей день? двадцять шостого жовтня, так, і головна мета цього свята – поширювати інформацію про цілющі властивості гарбуза та його цінність для організму. Гарбуз настільки універсальний, що з нього готують каву, пюре, мило, косметичні та доглядові засоби, олію, десерти, перші страви, хліб, сувеніри та багато іншого. Гарбуз по праву можна назвати королем осені, адже це не просто якийсь овоч, з якого ми в дитинстві їли кашу. Цей овоч, скажімо так, недооцінений, тому що, окрім каші, мабуть, донедавна не знали ми багато рецептів з нього. Ну, можливо, там десь ще запекти з яблуками чи змішати в якийсь пиріг. Сьогодні на виставці ви побачите, що в нас є все, що пов'язане з гарбузом. І сам по собі гарбуз, і різні види гарбузиків, і смаколики з гарбуза, і сувеніри, і прикраси, і свічечки, і мило, і багато всього-всього, що пов'язано не лише з гарбузом, а й з осінню, бо вся наша виставка, бачите, пов'язана, ну, присвячена осені, осінній тематиці. Ну, якщо ми говоримо про користь гарбуза, то в ньому міститься дуже багато заліза. Крім цього, рудий красень багатий на білки й вуглеводи, целюлозу, пектинові речовини, а також кальцій, калій, каротин, а найбільше в гарбузі вітамінів групи Б для боротьби з утомою і депресією, групи С для, для зміцнення імунітету, групи Е для ефективної боротьби зі зморшками і передчасною старістю, групи К для поліпшення згортання крові. В гарбузі міститься такий рідкісний вітамін, як Т. З його допомогою можна легко привести фігуру в ідеальний стан. Завдяки наявності цього вітаміну гарбуз є ідеальним гарніром до жирних м'ясних страв. І в результаті їжа добре засвоюється і не призводить до ожиріння. Скажіть мені, які е, страви, десерти, смаколики з гарбуза готуєте ви? І як часто ви готуєте гарбуз?
Пиріг.
Кашу, пиріг ще.
Цукати робимо.
Угу.
Цукати.
Оладки. Блинчики можна робити теж на пюре. Да. А взагалі, да, з гарбуза дуже багато різних страв ми можемо готувати. Чи знаєте ви, що гарбуз – овоч старожил? Він існує на планеті вже приблизно п'ять тисяч років. Уявіть, настільки давно. Гарбуз настільки невибагливий у догляді, що його можна вирощувати в будь-якій точці світу, крім Антарктики. Гарбузові квіти можна їсти. Існує безліч рецептів фаршированих гарбузових квітів та приготування їх у клярі. Хтось куштував? А бачили?
Ні. Бачили рецепти в інтернеті.
Бачили, так. Да, я теж бачила, я весь час думаю, можливо, треба якось спробувати.
Та ждем, поки, та ждем, поки виросте, поспіє.
Угу. Як ви думаєте, яка вага найбільшого гарбуза, який от рекордсмен?
Пуд.
Кілограм сорок.
Понад двісті п'ятдесят кілограмів. Давні індіанці колись смажили скибочки гарбуза на багатті, а зі смужок в'яленого гарбуза робили килимки. Тобто, бачите, ще й на таке гарбуз годиться. М'якоть гарбуза прикладають для полегшення болю при опіках, а насіння використовують як протипаразитарний засіб. Ну, всі, мабуть, давали в дитинстві, да? Поганяти жителів. До речі, поживна цінність насіння гарбуза зростає з його старінням. Чим старіший овоч, тим більш він корисний. Крім традиційних помаранчевих, зелених і жовтих, бувають сині, білі та рожеві гарбузи. Без гарбуза не обходився стародавній український звичай сватання. Якщо наречений не був любим, то йому
Давали гарбуз.
вручали гарбуза, так, і він присоромлений йшов додому. Ну, звичайно, в цьому є плюс, приносив додому смаколик. У давнину гарбузовий сік вживали на ніч. Це заспокоювало після важкого трудового дня і діяло як снодійне. Гарбуз використовується не лише в кулінарії і медицині. Народні майстри виготовляють з нього посуд та музичні інструменти. Сьогодні ми з вами побачимо багато всього пов'язаного з гарбузом, з осінню, з гарбузовою тематикою, з кольорами. І найперша наша учасниця – це Юля Щербакова, колекціонерка екзотичних рослин. Вона сама виростила ось ці гарбузики. Так?
Як ви почали про гарбузи, додам трошки цікавинки. Тут всі, ну майже всі дорослі. Справа в тому, я трошки уточню про е, віддавання гарбуза чоловікові.
Угу.
Коли е, на українських землях ще християнство поширене не було, то це, ну, якби не зовсім вручали тому, кому відмовили, а взагалі-то ізначально його вручали тому, хто не міг зачати дитину.
Угу.
І е, щоб його присоромити, його навіть приносили е, жінки прямо в двір. Ми дуже багато не знаємо про свою історію, на жаль, українську, е, особливо до християнські часи. З нас дуже старалися вибити наші основи.
Продовжимо. Я люблю маленькі гарбузики, цікавлюся ними. Тут, на жаль, у мене не виріс, скажімо так, у мене була зірка моєї колекції, але він не виріс. Я не можу вам його показати, із зубчиками. Да, з зубчиками. Але виросли ось такі. Я також їх продаю, в них так само зав'язується насіння, вони так само корисні. І навіть колись на ринку один чоловік пожилий підійшов і розказував мені історію. Його дружина готувала йому в цих гарбузиках кашу. І, оказується, вони як запекти дуже добрі. Я, наприклад, завжди вважала, що вони тільки декоративно мають складову свою, а виявилось, що отак. Також, крім гарбузів, у мене представлені і вуличні квіти, і квіти хатні. Я цікавлюся, як то кажуть, універсально всім. Все, що квітне, все, що розвивається, а зараз осінь і хочеться якихось барв, фарб яскравих. Тому стараюся займатися всім, щоб постійно щось квітло. Кожен сезон він яскравий і цікавий по-своєму. Тобто у мене представлено дуже багато всього. Якщо у кого будуть питання, я все розповім, як декоративні, там фіалки, глоксинії, так і сукуленти, кактуси, папороті. В принципі, на любителя навіть кали є. Кали цвітуть весною. <laughs> Так що це більш весняна квітка, але заздалегідь можна запастися.
Що ж, продовжимо цікаву, як виявилося, тему гарбуза. Ви про нього знаєте ще не все.
Це справжній гарбуз. От, він оздоблений в техніці декупаж і може створювати, бачите, вам такий інтер'єрний, він красивий сувенір, а потім можна зварити кашу і пригоститися. До цього свята от така прекрасна дошка. Вона абсолютно годиться для домашньої роботи з зворотнього боку. Її можна мити. Тут злегенька, а тут зазвичай. От, і отакі прекрасні гарбузи її оздоблюють. Ну і яка осінь, звичайно, без грибів. От, не знаю, чи є вони в цьому році, чи немає, але якщо ви їх назбирали, то вам знадобиться отака дощечка, от, і така прекрасна баночка для сушених грибів. От. А ще, якщо у вас залишилися якісь пляшки непотрібні, ви там відсвяткували свій день народження, залишилась прекрасна пляшечка, її можна так оздобити, і вона набуває зовсім іншого вигляду, так, вже такого сувенірного, інтер'єрної прикраси.
От, можна робити декупажем і вази, наприклад. Ось така ваза з бабками.
Того дня кагарлицькі музеїсти зініціювали і провели справжнє невелике свято осені. І хто сказав, що осінь несе похмурий настрій, сум, депресивні думки? Це спростовували майстрині і флори, і м'яких іграшок, і виробів за принципом купажу, як у цьому кошечку, і про них ви щойно чули. А що вже вражали своїм багатим та прямо розкішним виглядом вироби з природних матеріалів, умовно кажучи, асортимент тих матеріалів під ногами неймовірний. У Нани Ісаєвої поробки різноманітні. Приготувалась майстриня і до осені.
Вона якась дуже багата різними дарами, різними виробами. Вона не скучна і не депресивна, як ми завжди привикли, що осінь вона депресивна. Ні, це і кава, це і якісь теплі покривальця, це і якісь аромати, це різна красива, красивий одяг, дуже різно багато чого. І я той раз робила лавандові мішечки, ну я пішла далі. Я почала робити інші аромати і у виді іграшок, і різних підвісочок. Це ванілька, по-моєму, і дубочок листочок. І це все варенички пахнуть клубнічкою чи полуницею. Гарбузики теж наш зараз. З прищепочок крісло гойдалочка. Хотіла зробити іграшку, щоб така сиділа, пледиком укрилася і гойдалася. Ну, не встигла. І отакі гарбузики, морковки. Якби і іграшка, і, і ще таке осіннє деревце.
Прикраса.
В мініатюрі з палочок діти мої їдять суші, а я в них віднімаю палочки і роблю мольбертики і картини в мініатюрі. Мандаринки пахнуть мандаринками. І ще а, ось до двох годин ночі вчора робила, чи сьогодні вже побудило мене зробити. А, зараз ми свічечку, а може там мені включити свічечку? Може при світлі, так воно не буде цікаво. Тоже таку І ввечері так воно атмосферно, як зараз говорять, і кава наклеєна, і там горішки, і кава, і штучно зроблена кориця. Ну, пахне корицею. Можна нюхати, там кава пахне, там кориця пахне. Цікавинка. Познайомилась тут у музеї з Оксанкою, яка в будинку культури малює кавою. Так що, дівчатка, я дуже вдячна вам, що ми тут збираємося, що ви нас збираєте, майстрині, ми можемо один з одним знайомитися. Я пару разів до неї сходила, і це моя вже перша картина кавою. Лавандочка теж якби така осіння, бо в мене у дворі досі, досі квітне лаванда.
Олена Галабурда виготовляє прикраси для волосся і осінній тематиці відвела в своїй праці місце належне. Всі охоче в тому переконались. І відвідувачі, і самі майстрині знаходили для себе немало цікавого і навіть несподіваного у своєрідних експонатах осінньої виставки. У Яни Рибак своє давнє захоплення.
В'яжу іграшки вже приблизно вісім років. Самі іграшки. Є різні. Мультики, все. Не знаю, що ще додати.
І білки, і лисички, і їжачки, все є.
Білки, лисички, котики, мавпочки, все.
Так, і кожна іграшка, я її теж зранку роздивлялась, і гарбузики, бо куди ж без гарбузиків?
І гарбузики, і гарбузики ж теж ж є, да. Да, гарбузики теж. Символи Нового року вже.
Багаторічне захоплення Яни Рибак дало можливість створити майстрині немалу колекцію любовно виготовлених іграшок. Дивися, настане час, що й про персональну виставку доведеться подумати. А поки що виробами Яни милуються і облюбовують щось для себе дітлахи. І хто сказав, що симпатичні звірята чи ляльки цікаві тільки дівчаткам? Очі розбігалися, слово честі, при погляді на те рукотворне, вимріяне, виплекане багатство майстринь нашого краю. Тут ось м'які іграшки Інни Капелюх та корисні десерти і відповідні вироби Наталії Ланової. Гадаєте, із чого зроблені оці неповторні букетики з квітів і ягод? Барви природні, але яскраві, вбирають очі. Ці букети з мила органічного, тобто без купи отих традиційних хімічних добавок, запевняє Оксана Нерознак.
Е, Осінь у нас красива, я вирішила її е, все зробити яскравими кольорами. Е, Осінь у нас це врожай, це ягоди і представлені і квіти в букетах. Е, Також свічкові десерти з гарбузами. Е, Для когось це е, може бути така е, нотка романтики е, в, в В сердечках кольорів, ніби як оці падаючі листочки кольорові, також свічки, е, ну, гарбузи. Е, і для мене, як то, в листочках ховаючі звірята, які вже готуються до зими, також в кольорах осінніх таких. І трішки згадала про свято Геловін.
Цей мильний букет може бути розкішним дарунком навіть до значної дати. Барвиста осінь, та й не тільки барвиста, а й багата на плоди, на квіти, а ще на фантазію і творче поривання наших майстринь поділитися своїм баченням і відчуттям осені. А ця яскрава вбрана господиня збагачує нас незабутніми враженнями. Часом вони лише опосередковано дотичні власне до пори року. Ось як колоритні янголики і ляльки-мотанки Оксани Бабич. Понад виставлену експозицію пані Оксана знається на історії виникнення і розвитку цього давнього мистецтва русичів, знає про використання мотанок у різні епохи упродовж століть і століть. Чекаємо нових дарунків осені, природних і рукотворних. Виставка в музеї діятиме ще кілька днів.